Всім привіт! Вітаю вас на каналі wagasaga. Сьогодні у мене на реставрації 5-кілограмова або 12-фунтова вага від компанії братів Роковицьких. Її історію, а також смисл, який вона несе у собі, я розповім вам в наступних відео. А зараз давайте оглянемо вагу на предмет того, а які ж виклики нас чекають перед самою реставрацією. І традиційно вже ми починаємо з основи. Як бачимо, основа у нас в принципі вся ціла. Єдине, що кидається в очі, це є скол на правій нижній частині ваги. Чи виник він в результаті падіння ваги, чи, можливо, ще в процесі виготовлення самої ваги, зараз сказати важко. Давайте поглянемо на накладки. Бачимо, що накладки у нас бокові присутні, центральна накладка у нас відсутня. Швидше за все, що вага розбиралася і в процесі розбирання вона просто була загублена. Давайте поглянемо на другу сторону, щоб зрозуміти, а що там. Тут ситуація аналогічна. Бачимо, що бокові накладки у нас присутні, а центральна накладка у нас відсутня. Зверніть увагу на підчашники. Вони всі цілі, сколів, тріщин, механічних пошкоджень на них немає. Гусачки у нас також цілі, носики у них не підпилені. Але бачимо, що вага є розбалансованою, оскільки носик попадає на носик. Чи вдасться нам відреставрувати вагу таким чином, щоб вона була збалансована, зараз сказати важко. Але будемо старатися. Давайте заглянемо всередину і подивимося, що ж там. Тут ми бачимо, що накладки рычага, вкладні призми, а також сама призма піддавалися реставраційним роботам. Швидше за все, що вони шліфувалися болгаркою, оскільки бачимо характерний блиск. Зверніть увагу, будь ласка, на ось цей гак. Він кріпить призму рычага до основи. Як бачимо, на ньому також є сліди невдалої реставрації. Його, напевно, хотіли відкрутити, але за рахунок того, що їм не вдалося це зробити, він просто в нас понівечений. Давайте оглянемо другу сторону. Тут картина є схожою. Бачимо, що призма піддавалася реставрації, але натомість гак у нас збережений в дуже хорошому стані. Давайте дослідимо вагу на предмет кольору. Бачимо, що вага вся бордового кольору, окрім основної частини, яка також, напевно, чистилася, оскільки вага мала бути реставрованою. Сказати, чи бордовий колір є оригінальним чи ні, зараз сказати важко. Швидше за все, що ні, бо ми бачимо, що під бордовим кольором на гусачках у нас проявляється золотий колір. Тому підбір кольору буду знову ж таки робити на власний розсуд, з вашими рекомендаціями, можливо, щось цікаве підскаже інтернет або сучасні технології у вигляді чата GPT. Ну а зараз до роботи.